Я не знаю, хто надоумив прокурора чи прокуратуру Подільську подати клопотання щодо взяття мене під домашній арешт. Але я скажу наступне. Я коли прочитав, чому мене потрібно тримати як собаку під домашнім арештом, і перечитав цілий ряд цих ризиків, ну, зокрема, я можу залишити територію України. Тобто з першого дня війни я, вибачте за мій французький, не всрався, не втік, залишився і почав захищати Україну, підпадаючи під постанову Кабінету міністрів України як інвалід третьої групи, що я можу залишити територію України безперебійно. Я цього не зробив. Я можу залишити не територію просто України, а перейти на інший бік країни непідпорядкованої. Тобто вчора в Запоріжжі я був за 200 метрів, за 200 метрів ми з тобою були від зони впливу, де ми допомагали волонтерам. І я не перебіг з триколором туди, бо я б їх передушив би, цих рашистів. Я не буду перечитувати всі ризики, бо вони дебільні. Ні, це маразм. Я скажу, я процитую суддю, яка сказала, коли подільська поліція мене спочатку запакувала, а потім Шевченківська поліція. Каже, те, що там пишуть проти вас, це маразм. Це суддя сказала. І тут я беру сайт президента України. Зеленський привітав волонтерів, Україна цінує зусилля кожного з вас. Пане президенте, я замітив. Ну, допустимо, Оскара садовлять на 60 там днів чи на 300 лет під домашній арешт. Я хочу до вашого відома вам документ показати. Це документ мера французького міста Сан-Боньє-де-Гармакс. Мер міста Оскеру Олексію. Ой, а Оскеру ж нельзя довіряти. Якщо слухать прокуратурі, мені нельзя довіряти. Що, бандит номер один. А мерія може довіряти міста французького. Довірила тільки Оскеру. Не мерам нашим, не губернаторам, не чиновникам, які причетні до розкрадання гуманітарної допомоги. Генератор 2 на 2,5 на 5 метрів, який може забезпечити електроенергією п'ятиповерхове приміщення. Оскеру. І Оскер вирішить сам суспільством, кому його передати. Чи то в лікарню, чи то військовим. Хай везуть, кинуть отак під Подольський суд, і хай той генератор стоїть. Оскер під домашнім арештом. Оскеру можна довіряти, тому що Германія зняла про Оскера документальний фільм про волонтера. Оскеру може довіряти Асоціація акторів Мальти, яка зняла про мене фільм. Оскеру можуть довіряти. Оскеру може довіряти Ньюкасл он де Лайм, лондонський городок, який прислав 35 тонн фури допомоги. І ми по кілограму відзвітували цим лондонцям і Асоціації українців Ньюкасл он де Лаймі, куди і кому ми передали, дітям Бучі, переселенцям, містам, які деокуповані були. Оскеру може довіряти. Оскеру може довіряти Італія, Іспанія, Португалія, які там ще города нам? Греція. Оскеру можуть довіряти, в Україні Оскеру не можуть довіряти. А тепер коротенько, я минут на 40.
Коротенькі подяки. Волонтери для деокупованих сіл Київської області. Подяка. Благодійний фонд соціальної допомоги висловлює щиру подяку Оскеру. Міністерство оборони України. Миколаївська загальноосвітня санаторна школа-інтернат перших-третіх ступенів. Національна гвардія України, 27-ма Печерська бригада. Вільно-Запорізька сільська рада, Баштановський район. Тільки звільнили з деокупації, зразу ми привезли туди гумдопомогу. Срібний вік. Міністерство знову оборони України, Національна поліція України, управління вибухотехнічної служби, Міністерство оборони України, військова частина А-7294. Понад 30 подяк. Я ніколи ні разу не попросив ні в кого подяку. Ось волонтер з Миколаєва, ось волонтер теж з Миколаєва. Так вони мене попередили: запам'ятай, ти живеш в такій країні, де прийдеться просити подяки, бо вони ще тобі понадобляться. Кажу, чого? Бо тебе ще попитаються посадити. Я думав, вони шутять. Тому після півроку СІЗО в Миколаєві я обов'язково подякую всім, хто забрав у мене півроку життя. Я ж нічого не забуваю, у мене з пам'яттю все хорошо. З здоров'ям погано, з пам'яттю все хорошо. Тому я нічого не забуду, але одне скажу так. Через 3 дня у мене поїздка планується Дружковка, Покровськ, Бахмут, який наполовину вже наш, половину не наш. Ми тільки доремонтовуємо зараз автомобіль, веземо туди 150 комплектів термобілизни, 400 комплектів флісок, медикаменти для військових лікарів, які лікують, рятують життя в польових умовах, чаї, кофе, продукцію, це вже я взагалі мовчу. Запаковуємо повністю Т4 і веземо на передову. Посадять під домашній арешт, я зроблю відеозвернення до 53-ї бригади, 56-ї бригади, 57-ї бригади, 110-ї бригади, 115-ї і ряду інших бригад і скажу: хлопці, оце рідних просіть, хай приїдуть на Івана Крамського 9, квартира 146, забирають все те, що я мав привезти вам на передову. А всім волонтерам скажу, що привітання пана президента наяву от воно. Сажать всіх волонтерів под домашній арешт. Но всіх не пересажайте.